Депутати Коломийської міської ради від фронту змін виготовили зі згоди міського голови інформаційний стенд. На ньому мала б розміщуватися інформація про об'єкти комунальної власності та земельні ділянки, які пропонуються для продажу через аукціон. Потреба в такому стенді виникла не випадково, говорить депутат Коломийської міської ради від фронту змін Ігор Ільчишин.
Складається враження, що ця інформація так якби є частково закрита або її не афішують. Хоча, якщо взяти до уваги, двадцятого числа проводиться аукціон і сума виставлених комунальних земель на них становить двадцять два мільйони. Більше двадцяти двох мільйонів. Я розумію, що, напевне, потрібно було би це рекламувати якось, залучати більше інвесторів, розказувати про цю землю, як мінімум мати схеми цих земель, мати фотографії цих земель, їхнє призначення, стартову ціну, для того, щоб як можна більше ширше коло інвесторів могло охопити цю інформацію. Тому політичною партією «ФРОНТ ЗМІН» і фракцією «За зміни в Коломиї» було прийнято рішення розробити та встановити в міській раді інформаційне табло, на якому би змогли розміщуватися фотографії, схеми розміщення цих земельних ділянок комунальних, місце проведення аукціону, дата проведення аукціону, все, що пов'язано з цими ділянками.
З відома міського голови стенд було встановлено в приміщенні ратуші при вході. Ми поцікавилися, чи потрібне таке табло на думку громади.
Це прекрасно, це відкрита форма, всі депутати, голови комісії мали би звітуватися, все, що є, наш мер про це все наголошує, що так має бути.
Наша знімальна група застала стенд порожнім і запитала у можновладців, хто мав би його наповнювати матеріалами.
Я був у відпустці, навіть не знаю. У нас є інформаційні стенди, де є відділ земельних відносин, два стенди.
А там є інформація про земельні ділянки, які виносяться на аукціон? І коли буде відбуватися аукціон?
Це надає Прикарпатська регіональна товарна біржа, яка проводить аукціон.
Звернулися за роз'ясненнями до представника Прикарпатської регіональної товарної біржі.
Організатором є Коломийська міська рада. Коломийська міська рада готує нам відповідну документацію, передає, і вже далі йдуть оголошення в пресі.
Необхідна інформація є, треба було лише з'ясувати, хто мав би наповнювати стенд. Але це стало неважливо, оскільки приблизно о вісімнадцятій годині інформаційне табло, на здивування фронтовиків, зникло. Як нам вдалося з'ясувати, його зняли за вказівкою міського голови Ігоря Слюзаря, члена У Н П. Чи це партійна війна, або ж коломийська влада не готова до відкритості, сказати важко. Але наразі доля інформаційного стенду невідома.